Бажаю здоров'я. Розпаковка швидко посилки, плюс суперкороткий огляд. Ось така посилка. Показую китайцю то все за блюрю. Стяжки сто штук, десять сантиметрів, порядка там тридцять гривень. Ага, тут все прийшло. Так. Ось таке прийшло. Це спеціальна спіраль для того, щоб знімати залишки припоя з чогось. Так, тільки як її тут розпакувати, поки непонятно. Так. Все, і пішло. Як робиться? Береться паяльник, допустимо, хай це буде. Пу-пу-пу-пу. Береться паяльник, допустимо, це коробка, це плата, вам потрібно, допустимо, запаяти конденсатор. Приставляєте цю пльоточку сюди, пропаюєте через неї, і вона в себе лудиться і вбирає залишки припоя. І у вас два контакти чистих, ви можете спокійно запаяти. Це аналог оцього відсмоктувача, що він вакуумом всосує. Мінуси, що припой пропадає безслідно, ну, тобто виробили весь ресурс цієї і все. Плюс, що набагато краще захищає, ніж цей відсмоктувач вакуумний, набагато швидше. Якість залежить від вмісту флюса всередині, тут, тобто вона може погано забирати, може добре забирати. Оцею я вже пользувався, вона забирає фіговатенько, але забирає, в принципі, свою роботу і справляється. Далі переходимо. Це що таке? Ага, це J M два S S D Heat Stick. Ага, зрозумів, що це. Це охолодження для N V M E S S D-шок. Ну, не тільки N V M E, формата двадцять два вісімдесят. Ну, якесь таке, як реф перепаковане. Мені здається, шляпа якась буде. Чікс. Опа, чи надо. Так. Викрутка саме китайська. J. Не пошкодували гвинтиків. Ось така інструкція, можна через Google перекладач перекласти. Я так розумію, ку ар веде безпосередньо на сайт цього J. Сам радіатор, давай глянемо, що тут. Йопти, яка штука можна. Так, ось так він виглядає. З цієї, з цієї сторони. Дві термопрокладки. Одна на низ, одна наверх. Получається як? Радіатор.
Плівки не забути, потрібно зняти. Одна плівка вставляється, вставляється M два N V M E оця S S D-шка. Потім зверху вставляється радіатор, який її закріплює. Тут, бачите, є оця прорізь, і воно по висоті гуляє туди-сюди, тобто можна його адекватно закріпити. І поверх ще одна термопрокладка. Термопрокладки, відразу скажу, в цієї фірми такі собі, але все одно буде набагато краще, чим, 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 вообще без нічого. Звичайно, якщо є якісь якісні термопрокладки, то можна їх поставити. Але я не думаю, що в пересічного користувача будуть суперякісні термопрокладки, бо вони коштують доволі дорого. Ці, в принципі, свою функцію виконують. Але якщо якісь оригінальні можна зняти з-під якогось радіатора, то краще їх використовувати. Зажали, зафіксували і вкльоцнули. Все готово. Такі радіатори, от цей прям доволі таки важкенький. Такі радіатори, вони значно зменшують температуру S S D. Через це, коли ви, допустимо, скачуєте великі об'єми файлів, ну, наприклад, Stalker два сто шістдесят гігів хочете скачати, то S S D не нагрівається там вісімдесят-дев'яносто градусів, допустимо, ну, зазвичай вони там сімдесят-дев'яносто в цьому діапазоні, в залежності від контролера, який там використовується, а вона, допустимо, буде нагріватися там до шістдесяти, при роботі, звичайно, там тридцять-сорок. Тобто, ну, радіатори на M два, вони дуже явно допомагають при роботі в далекій перспективі. І S S D-шка довше поживе, бо critical warning по температурі буде менше і не буде так часто скидувати частоту. І температури будуть корпуса менші, бо S S D-шка все одно щось віддає. Звичайно, це фігня, типа, але ну, якщо можна зробити холодніше, не витрачаючи купу грошей, то чому б це не зробити? Посилання на ці всі штуки я спробую скинути в описі. Так. І ще одна бляшанка, така менш серйозна. Що за параша там ще? Аху. <clears throat> Ну, да, буває і таке, коротше. Поняли, як кріпиться? Ще одна, один радіатор JEYI. Е, максимально бюджетний. До речі, навіть отакої от бляшаночки, в принципі, <laughs> вистачає, щоб значно знизити температуру S S D-шки. Берете, надягаєте чисту прокладку на S S D-шечку і цими резиночками фіксуєте. Резинка, в принципі, натяг вміняємий. Е, обережно по центру фіксуйте, щоб її десь не здавило. І якщо по центру фіксуєте, бажано, щоб на S S D-шці, коли вона буде йти там різними контрольками, пам'ятями, щоб воно було на максимально грубій точці, а не її прогинало вниз. Ну, тобто, якщо, допустимо, зараз я попробую. Якщо, допустимо, йде от, е, контролер пам'яті, далі пустота, якісь кондір, резистори, далі ще банка пам'яті, далі пустота, пустота і далі ще щось, то от бажано на оці от виступи фіксувати, а не в самих оцих нижчих точках, бо з часом воно текстоліт чуть-чуть може вгнути. Буде постійне якесь таке типу навантаження. Або можна просто його на стяжечки. Чик-чик-чик, обережно скрутили, чуть-чуть буквально. Термопрокладка потім сама приліпиться і все буде чітко. Це такий дішман варіант.
Але воно що то, що то працює, в принципі. Далі переходимо до ще більш цікавого. Це у нас Portable S S D. N V M E формат, десять гігабіт швидкість, Type-C, друге покоління, U S B три два. А, три два. Type-C три два. Я що ж думаю, друге покоління. <clears throat> Так, коробка така ушатана прийшла. Зараз є два фіксатори на S S D-шку. І сам кейс. Ось так він виконаний. Чікс. Чікс. А далі куди що? Ага. Ця заглушечка сюди. Оп, і витягається. А воно ж далі йде? Йде. Так, алюмінієвий радіатор. Такий не гнеться, в принципі, нормально. Підтримує формати. Ну, довжина двадцять два тридцять, двадцять два сорок два, двадцять два шістдесят, двадцять два вісімдесят. Цими фіксаторами фіксуєте на потрібній довжині. Наче M K. Тобто як має бути. U S B синенька і Type-C. Це вже перевіримо потім, чи воно все підтримує. Вставляєте сюди, допустимо, у вас зламався ноутбук, ви його не хочете ремонтувати, але у вас там якась інформація. Ноутбук новий, з N V M E S S D-шкою. P C I Express, можна так сказати ще. Вставляєте її сюди, фіксуєте в чохлик і все. Хочете в смартфон, хочете в iPhone через перехідник, або якщо новіший без перехідника, але треба дивитися, iPhone може не считати, в Apple, хочете в ноут, через O T G-шку в телефон і собі користуєтесь як великою флешкою, завжди у вас під рукою. В принципі, виконано нормально. По роботі треба дивитися, що як. Так, сюди заправили. Тут вставили чікс і чохлик. Ага, тут воно окремо на Type-C. Не симетрично, до речі, але це не суть важливо. І окремо сюди. Чікс, чікс. Десь фотку і тести поставлю, що воно робить або що не робить. Відпишу вже. Ну і швидкість читання через U S B буде обмежуватися швидкістю U S B або швидкістю Type-C. Це залежить від типу інтерфейсу, ноутбука, до якого підключено, чіпсета, на якому він працює, або це телефон, або це комп'ютер. Коротше, куча факторів, і зчитування в тисячу, в дві тисячі ви тут не получите. Але ви тут маєте получити точно більше ста мегабайт за секунду копіювання якогось фільму. Це при нормальних умовах. Треба тестувати, але якщо він просто побачить S S D-шку і він не буде глючити під час перекидання, то цього буде більш чим достатньо. І то, в принципі, таке дуже цікаве, що мене найбільше цікаве. Ось така пошарпана коробка прийшла. п'ятсот метрів long range flashlight. Алюмініум корпус. Flashlight К тридцять один.
М, Що таке? Все? Not working? Що це? Що це за запчасть? п'ять вольт. Якась запчастина зайва прийшла, мені здається. Так, тут є фокус. По кольору таке, світло таке, блимає і таке. Використовую фірменний кабель Baseus, щоб він не обмежував швидкість заряджання, а не оцей от говно комплектне. нуль п'ять ампера зарядка. Зарядка пішла, індикації ніякої немає. А, ондо є. Вон там світиться червоненьке. Може видно буде, воно просвічується. Ондо, коротше. Так, по режимах. Ультрафіолет, менший стробоскоп. Як воно на платах буде працювати, потрібно провіряти. Зараз візьмемо якусь гривню, провіримо, чи взагалі воно просвічує. Ну, цей захист просвічує чітко. З приводу того, чи буде лак застигати, потрібно пробувати. Ну, тобто ультрафіолетовий лак для ремонту плат. Якщо що, то відпишу в коментарі десь тут. Ну і так як він заряджає нуль п'ять, нуль п'ятдесят п'ять, скоріше за все ємність акумулятора чуть більше тисячі, але це теж потрібно перевіряти. Перевіримо кабель комплектний, який йшов, як він буде заряджати. Бо іноді буває, що воно взагалі не заряджає. нуль сорок сім, ну, в принципі, працює.
Купував це все, звичайно, по акції, а не за повну вартість. Акції бувають там різні, в кого давно не купував, або перша покупка, або просто, як би це так сказати. До речі, на цей ліхтарик теоретично можна акум поміняти на інший вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але треба розбирати, дивитися, що там як. По цінах. Це порядка сто - сто п'ятдесят гривень. Це десь так само сто - сто п'ятдесят. Це десь тридцять гривень. Оця параша гривень сорок. І оцей набір теж гривень сто - сто п'ятдесят. Оця опльоточка гривень сорок п'ять. Там в кого давно не купував, там є акція, типу за першу покупку, або що ви там давно не купували. Там вона буде взагалі за копійки. От якщо за копійки, то його сто відсотків треба купляти. Це дуже чітка акція. Все, на цьому все. Що там? Лайк, коментар, потрібно, не потрібно. Мирного неба, гарного вечора, дня, ночі, ранку. Все. До побачення.